Наш університет біоресурсів природокористування України має славетну історію, яка вже має 125 років свого існування, але на цьому славетному шляху були різні періоди. Значить, у нас був критичний такий період в 76-му році, коли було звільнено ректора, і були такі події, які не повинні були бути, тому що партійні органи там втрутились у діяльність університету і не завжди об'єктивно оцінювали діяльність. І ось у цей період таку, я б сказав, стабілізуючу роль вніс академік Богданов, який прийшов до нас з Харкова. Він пропрацював нетривалий період, 3 роки, з 76 по 79, але вніс вагомий внесок такий і в розвиток наукових досліджень, покращення матеріально-технічної бази, все. І він просто був мобілізований партійними органами на іншу роботу про створення південного відділення ВАСХНІЛа, потім створення і аграрної академії. І в цей період ректором був Анатолій Маркіянович Жадан. Він досить така була толерантна людина, він до цього був проректором по науці, робив багато, але, звісно, що потребувалось того, що наш університет повинен був заслуговувати на більшу роль в аграрній науці в Україні. І тому рішенням вищого партійного керівництва і державного було прийнято рішення призначити ректором Мельничука Дмитра Олексійовича, який до цього часу працював в науці. Відчувалося, що він приділив велику увагу розвитку наукових досліджень, міжнародної діяльності. Було все-таки досягнуто значних успіхів в тому, що був створений консорціум аграрних закладів освіти та досліджень в сільському господарстві. Робота йшла, звісно, і творча, і все. Але з часом роки, як кажуть, диктують свій закон. Це ще у Крищенка є такий вираз, що <laughs> з часом. І пройшли роки, і деякі суб'єктивні моменти, і все. І Університет став зменшувати свій потенціал і в науковій діяльності, і в господарській діяльності. З точки зору матеріально-технічної бази було вже запущено така діяльність гуртожитків. Тому відчувало, що треба така свіжа кров. Порадившись з іншими представниками нашого університету, в той час першим проректором був і Батулін, і Сергій Миколайович Кваша, значить, ми пішли до міністра освіти і науки Сергія Мироновича Квіта і поставили питання, що якраз у Дмитра Олексійовича Мельничука кінчався термін. Значить, він вже був практично 30 років ректором, що потрібно внести якусь живий струмінь у діяльність нашого університету. І запропонували кандидатуру нашого випускника Станіслава Миколайовича Ніколаєнка, який мав вже досвід роботи по керівництву системою освіти, був міністром освіти, був головою комітету до цього по освіті і науці. Тобто і працював також до цього він у керівництві обласними організаціями освіти, а також працював також він і директором учбового закладу, мав досвід. Ми запропонували кандидатуру Станіслава Миколайовича Ніколаєнка. Добре знав особисто і знав, що він як і студентом був активний, і його послужний список добре знав. Я звертався до нього, будучи деканом, коли він був у Верховній Раді, про відкриття і спеціальностей. Завжди відчувало, що в нього є такий творчий запал, що підтримувати. І, звісно, що ця кандидатура була підтримана. Я вважаю, що вибір був досить вдалий, правильний. Коли він прийшов, значить, були налагоджені і, я б сказав, на новий рівень піднесені роботи по міжнародному співробітництву. Було зроблено багато по даний імпульс розвитку навчального процесу, наукових досліджень. Активно стала працювати вчена рада, став системний підхід в роботі нашого університету. Було організовано робота всіх ланок по співробітництву з міністерством. Я вважаю, що були створені нові факультети, нові спеціальності. І особливо, я ж говорю, що Робота зі студентами стала в гуртожитках. Велика заслуга є в тому, що був відбудований третій навчальний корпус, який згорів перед цим якраз. Приємно глянути на і містечко наше академічне, де наведено лад, наукова частина запрацювала. Коли у нас раніше дослідні господарства були всі в збитку, як, так сказати, чорна дира була, то зараз усі навчально-дослідні господарства працюють з прибутком, наведений лад, наукові дослідження, багато наших наукових тем прийняті Міністерством освіти фінансуються. Тобто люди одержують вчасно зарплату і все. І тому я вважаю, що цей новий період характеризується досить позитивними зрушеннями у всіх ланках: в освітній діяльності, в науковій діяльності, в матеріально-технічному забезпеченні навчального процесу і також в проведенні такої, я б сказав, і культурно-освітньої роботи. І я вважаю, що зараз є така надія, що ми рухаємо, бо є в авангарді аграрної освіти по всім напрямкам нашої діяльності.